Нагоду побувати в закордонному відрядженні. Словенія – це прекрасна, прекрасна країна, абсолютно з чудовими, прекрасними людьми, чуйні, підтримують Україну. І, напевно, більшість із двох мільйонів людей чула про Бога, про Сина Божого Ісуса Христа. Можливо, навіть не тільки чули, але і знають Бога. Бог благословив поїздку, слава йому за це. Одним із завдань протягом того відрядження було приготувати презентацію на довільну тему. Дехто розповідав про країну, про своє рідне місто, дехто про роботу, про війну. Тема моєї презентації звучала як бестселер всіх часів та найвпливовіша людина на землі. І зрозуміло, що ведучи мову про книгу, про бестселер, я говорив про Біблію, джерело істини. Оскільки серед навіть невіруючих людей дехто, декого вражають факти стосовно історії її написання. Ну, наприклад, про те, що деякі вперше до рук писання, коли почують, що вона писалася протягом більше ніж півтори тисячі років. А писали її сорок різних авторів, включаючи царів, рибалок, пророків, поетів, митників, на трьох різних континентах, трьома різними мовами, і при цьому в ній не за-, не знайдено абсолютно жодного протиріччя. І шістдесят три тисячі сімсот сімдесят дев'ять перехресних посилань між Старим і Новим Заповітом дійсно свідчать про те, що Біблія є цілісною оповіддю про Божий план спасіння людства. І загальна кількість примірників Біблії у світі складає понад сім мільярдів. Повністю Біблія перекладена на сімсот сорок три мови, а Новий Заповіт на більше ніж півтори тисячі мов. І згідно з даними Книги рекордів Гіннеса, щороку друкується більше ніж вісімдесят мільйонів примірників. І знаючи все це, і навіть не зважаючи на інтернет, можна сказати, що розповсюдженості Божого Слова Писання ще такого в такій мірі не було. Але чи приймають люди Божі обітниці? Ми бачимо на світ. Нинішньому президенту Америки п'ять років тому в інтерв'ю зробили комплімент і сказали, що він, далі цитата, на теперішній час є найвідомішою людиною на землі. Він заперечив, слава Богу, зауваживши, що посідає лише друге місце і його, цитата знову, зі значною перевагою випереджає лише Ісус Христос. О, тож центральною постаттю згаданого бестселера в Новому Заповіті є Господь наш і Спаситель, Син Божий, Ісус Христос, і саме сьогодні про нього будемо говорити.
Більшість людей в цьому поваленому світі прагне слави, вживає зусиль, щоб стати відомим. Ну, дійсно, успішний співак або актор може донести певну думку, можливо, не свою, можливо, потрібну, до громадськості, порівняно з кимось маловідомим. Відомий інфлюенсер з мільйоном підписників в соцмережах, можливо, збере значно швидше кошти на автівку чи дрон, що так важливо. Але добровільна ж місія Ісуса Христа – спасти кожну душу. Пам'ятаємо вірш, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І з людської точки зору реалізація такої особливої місії була б, можливо, більш успішною, якби його слово, добра звістка, розповсюджувалась швидше, порівняно з тим, як вона розповсюджувалась. Якби про Ісуса і дива, що Він чинив, знало якомога більше людей, і, відповідно, це розповсюджувалось значно ефективніше. Проте, згадуємо, що Ісус часто говорив притчами, над якими треба було б самостійно пороздумувати. Він також ніколи не говорив коротко так або ні на запитання тих, хто його випробовував. І він ніколи не шукав земної популярності і, відповідно, влади. Його цікавило щось більше, щось інше. Тому тема сьогоднішньої проповіді – «Мовчання, що говорить». Ми подумаємо над, здавалося б, парадоксальною поведінкою Ісуса Христа на початку його служіння і подумаємо, чому Він часто забороняв тим, кого зцілив, або е, свідкам його див говорити, і навіть він дійсно забороняв розголошувати про те, що сталося. І ми дослідимо біблійні причини такої поведінки Ісуса Христа, щоб дійсно зрозуміти природу Його месіанства і подумаємо, як це стосується нашого життя і віри сьогодні. Також протягом читання Божого Слова і роздумування давайте подумаємо над такими трьома питаннями. Задамо собі і постараємось на них відповісти. Хто для мене особисто є Ісус Христос? Чи усвідомлюю я істинну місію Сина Божого? І чи свідчу я про Спасителя своїми вустами і своїм зміненим життям? Коли ми читаємо Євангеліє, то бачимо, що служіння Ісуса Христа було сповнено дивовижних подій, зцілень, вигнань бісів, інших надприродних явищ. І люди дійсно були вражені Його силою, і по-людськи логічно було б очікувати, що Ісус буде заохочувати поширення таких новин, адже це мало б привабити більше людей. Однак, на подив, ми часто зустрічаємо, що Ісус Христос прямо забороняє розповідати про дива. Читаємо Євангеліє від Марка, перший розділ з сорокового вірша.
І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає та й каже йому: «Коли хочеш, ти можеш очистити мене». І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, будь чистий». І проказа зійшла з нього тієї хвилі, і чистим він став. А він, погрозивши йому, зараз вислав його і йому наказав: «Гляди, не оповідай нічого нікому, але йди покажися священникові і принеси за своє очищення, що й Мойсей заповів їм на свідоцтво». Подібна ситуація повторюється. Читаємо Марка сьомий розділ з тридцять другого вірша. «І приводять до нього глухого немову і благають, щоб він руку на нього поклав. Ісус Христос зцілює його, і далі з тридцять п'ятого продовжуємо. І відкрилися вуха йому, і пута його язика розв'язалась негайно, і він став говорити виразно. А він їм звелів, щоб нікому цього не розповідали. Чому ж так? Давайте подумаємо над причинами. Кілька ключових причин озвучимо нижче. По-перше, в часи Ісуса Христа євреї дійсно очікували Месію, який би був політичним, військовим лідером, і вони уявляли собі такого собі царя-визволителя, який прийде з великою силою, з могутністю і скине римське панування і відновить Ізраїль як могутнє царство. І чудеса Ісуса могли б легко бути витлумачені як прояв саме такого Месії, якого вони очікували. І якщо б звістки про всі ці дива були розповсюджені швидко і безконтрольно, це б могло спричинити повстання, бунт. І це було абсолютно протилежним до того, чого прагнув Ісус Христос. Протилежне Його справжній місії. Ісус не прийшов для того, щоб здійснити політичну революцію, але щоб здійснити духовне визволення. Читаємо Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять шостий вірш. На питання Пилата згадуємо, за що народ та первосвященники видають Ісуса Христа на розп'яття, Ісус відповів: «Моє царство не із світу цього, і якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси». Згадуємо також інші дива. Після того, пам'ятаємо, як Ісус нагодував більше п'яти тисяч людей, в Євангелії від Івана, шостий розділ, п'ятнадцятий вірш, читаємо. Ісус же, дізнавшись, що вони мають намір прийти силоміць взяти його, щоб настановити царем, знову віддалився на гору сам. Це чітко показує, як його такі дії могли бути легко витлумачені неправильно.
В Євангелії від Луки, четвертий розділ, сорок другого вірша, читаємо: «Як настав день, він вийшов і пішов у безлюдне місце. Натовпи шукали його, і, прийшовши ж до нього, тримали його, щоб він не йшов від них. Та він сказав їм: і іншим містам я повинен проповідувати добру новину про Боже Царство, бо для цього я посланий. І він проповідував по синагогах Юдеї». Тобто Ісус пріоритетно ставив проповідь як головну, а не зцілення як самоціль. Друга важлива причина полягає в тому, що Ісус не хотів, щоб його особу розкривали темні сили, демони. Коли Він виганяв нечистих духів, вони часто визнавали його як Сина Божого. Читаємо Марка, перший розділ, двадцять третій вірш і далі. «І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого. І він закричав і сказав: що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти, Божий святий. Ісус же йому заказав: замовчи і вийди з нього. І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов з нього. Далі тут же з тридцять другого. А як вечір настав, коли сонце зайшло, то стали приносити до нього недужих всіх та біснуватих. І все місто зібралося перед дверима. Він оздоровив багатьох на різні хвороби недужих і багатьох демонів повиганяв, а демонам не дозволяв він казати, що знають його. Ісус не приймав свідчення від демонів. Згадуємо історію, описану в Євангелії від Луки, одинадцятий розділ з чотирнадцятого вірша. Згадуємо, що одного разу Ісус вигнав нечистого духа з чоловіка, який був німим, і сталося, коли нечистий вийшов з цього німого, той почав говорити, і натовп, зрозуміло, був вражений, але деякі з натовпу казали: він виганяє нечистих не інакше, як владою Вельзевула, князя демонів. Ісус Христос прийшов розгромити царство сатани, але не співпрацювати з ним. І його влада була від Бога, і він хотів показати своїм життям, своїм служінням, своєю жертвою, через своє вчення, через своє життя про свою істинну місію. І, до речі, апостоли з тих же міркувань не приймали свідчень від демонів, хоча ті й говорили правду. По-третє, Ісус прийшов не просто як чудотворець, а як учитель і Спаситель. Чудеса дійсно були підтвердженням Його божественності, Його сили, істинності Його слів, проте вони не були самоціллю. Його головна місія – це проповідь Євангелія Царства Божого, заклик до покаяння і викуплення людства через свою смерть і воскресіння.
Люди могли шукати Ісуса лише заради зцілення, нажитку, поїсти, згадуємо такі історії, але не заради духовного перетворення. В Євангелії від Марка один тридцять вісім, після того, як шукали по всьому місту через зцілення Ісуса, Він каже: «Ходімо в сусідні селища, щоб і там проповідувати, бо я для того й прийшов». Це вкотре підкреслює його пріоритет. Проповідь Євангелія важливіше за будь-які дива. Чудеса були засобом, інструментом, які вказували на нього, на його божественну силу, але головним було духовне розуміння його місії. Ісус, до речі, докоряє тим, хто шукає лише зовнішніх доказів його сили. Пригадуємо історію про царедворця, коли той попросив вздоровити сина, який мав померти. Ісус Христос вздоровив, вся сім'я царедворця увірувала, але перед тим Ісус промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, не ввіруєте. Ісус свідомо контролював розкриття своєї ідентичності як Месії, тому що повне розуміння Його месіанства могло відбутися лише після Його смерті на хресті і Воскресіння. На хресті Він мав викупити всі гріхи людства. Після того, як Він звершить свою місію, як страждаючий слуга, як читаємо в Ісаї п'ятдесят третій розділ, люди могли б повністю осягнути, хто Він є насправді. Коли Петро визнав Ісуса Христом, Сином Божим, Ісус, пам'ятаємо, суворо наказав учням своїм, щоб нікому не говорили про нього. Чому? Тому що не настав ще час до повного відкриття його місії. В Матвія шістнадцять двадцять один Ісус повинен був піти до Єрусалиму, постраждати від старійшин, первосвященників та книжників, бути вбитим і на третій день воскреснути. Тільки після цих подій його месіанство було б ясним, зрозумілим, недвозначним. І його воскресіння стало остаточним доказом його божественної сили і завершенням його викупної місії. Дорогі брати і сестри, що означають ці уроки для нас сьогодні? Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що наша віра не ґрунтується на дивах, на чудах, на емоціях, на дивовижних проявах Божої сили, але вона е, ґрунтується на тому, що ми бачимо, Бог досі творить чудеса. Ми їх також про них чуємо, можливо, хтось відчуває в своєму житті. Е, проте основне – це проповідь Царства Божого, проповідь Євангелія. І нехай наше свідчення буде дійсно зосереджено на Ісусі Христі, вмерлому, розп'ятому, воскреслому, а не на вражаючих подіях, які Він чинив. По-друге, ми маємо пам'ятати про Його покору і мудрість в нашому свідченні, нашим життям. Іноді Бог закликає нас не до того, щоб кричати про служіння, про деякі прояви Його в нашому житті, але своїм зміненим життям, своїми вустами, якщо ми проповідуємо Євангеліє, це важливо для Сина Божого. І по-третє, давайте завжди шукати Ісуса Христа не за те, що Він може нам дати, в чому ми прагнемо, але за те, ким Він дійсно є. І нехай наше життя буде спраглим Писання, спраглим пізнання Ісуса Христа, Його істинної місії. І нехай це спонукає нас до ще глибшої віри, нехай це спонукає нас до служіння і до прояву Божої сили через наше життя, через прості речі, буденні, звичайні, зрозумілі кожному. Пропоную встати на наші ноги і помолитися за те, що ми почули. Батько